Челендж «Магія ранку» закінчений, і сьогодні я хочу підбити результати, що я досягла за цей час. Завдяки щоденним медитаціям я стала більш концентрованіша, більш спокійніша, врівноваженіша і зупинила потік думок, який просто ллється без перестанку. Також виписування в щоденник своїх думок допомагає розгрузити голову. В цей щоденник я також записувала свої цілі. В перший день я записала такі глобальні цілі, які я хочу досягнути в цьому і наступному році. І кожного дня я прокидалась і писала мікроцілі кожного дня, що я повинна робити, щоб досягнути своїх глобальних цілей. І насправді це наскільки круто, тому що ти знаєш, що тобі треба зробити за день, і ти бачиш прогрес, ти бачиш свої результати. Від цього знову ж таки більше віра в себе, краще самопочуття, і ось такими маленькими кроками ми наближаємося до великих цілей. Так ось, наприклад, ще одна практика була – це читання книги кожного дня по десять хвилин. Я прочитала цю книгу за оці тридцять днів майже всю, а вона англійською мовою і пролежала в мене на полці три роки. Я до неї не торкалась три роки, тому що вона була англійською мовою. А я люблю читати українською. Але з цієї книги я можу сказати, що почалася моя історія пізнання англомовної літератури в оригіналі. Я така вже тепер думаю, так, які наступні книги я буду читати. Тому що оця книга – це мікроціль до тесту з англійської мови, який я повинна скоро здавати, тому що там є reading. І це тест, це ціль до більшої цілі, до отримання канадського піара. Так що це все взаємопов'язано, і ось такими маленькими кроками ми наближаємось до великої цілі. Також я щодня займалася спортом якимось, або це йога, або просто зарядка, або я ходила в спортзал, що однозначно покращило моє самопочуття, стан тіла. І це круто, тому що в здоровому тілі здоровий дух. І я однозначно впевнена, що я буду далі продовжувати займатися магією ранку щодня, чисто для себе, не знімати це все на камеру, тому що результати дуже круті. І сподіваюся, що моя історія когось змотивує також покращуватись. Рекомендую вам почитати книгу «Магія ранку», щоб змотивуватися іще більше і почати свою магію ранку.